Привіт-привіт! Хочу вам показати крутезну теплу парку для дитини від бренду Cool Club. Вона підходить для холодної весни, осені та теплої зими. Зверху вологостійкий матеріал. Маємо зверху дві прорізні кишеньки і дві кишеньки також на замочках. Подовженого крою, в рукавчиках вшиті трикотажні манжети. Ось так виглядає ззаду. Маємо протягнуту гумку на талії, гумка не регулюється, розщібається на планку з кнопочок та замок з захистом від прищібань. Всередині до пояса йде плюшева підкладочка, далі поліестерова і на руках також поліестер. Додатково маємо легкий шар синтепону для додаткового утеплення. І капюшончик також з плюшем, прикрашений штучним хутром, і хутро можна з легкістю відщипнути за допомогою ось такого замочка. Дуже практична, продумана до деталей курточка. Придбати можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.